Золотий вік не вирок для сучасних знань. В університеті третього віку пройшло заняття з психології, яке відвідало понад 20 студенток поважного віку, серед яких Рита Євгенівна. Жінка вже 4 місяці займається в освітньому осередку однодумців. Ділиться, мотивацією для навчання 80 років стала жага до нових знань та спілкування.
Я українка, закінчила українську школу, вуз український закінчила, але українську мову з великим задоволенням я зараз відвідую і почерпнула вже дуже багато нового. От. Тепер мені дуже подобається психологія, от, нові методики. От, ми тут і практичні заняття пройшли, і нові методи, нові терміни вивчили, все. Це дуже цікаво.
Вже скоро на студентів курсу чекає випускний. Їх навчання закінчується 27 червня. Вони здолали великий шлях. Впродовж 4 місяців тривали заняття з різних напрямків. Впродовж семестру студенти вивчали комп'ютерну грамотність, українську мову, здоровий спосіб життя та психологію. На кожному з курсів відвідувачів чекали цікаві відкриття. Так, одне з занять з психології було на тему ароматерапія. Так, студенти поважного віку відкрили для себе секрети запахів та створили власний мішечок з травами.
Вони дуже цікавляться психологією, тому що зараз це є наразі актуальна тема, і ми вчимо навичкам самодопомоги собі, близьким. І я думаю, що це і знайомимо з різними термінами новими. Ми звикли, що вони нічого не зрозуміють. В такому віці дуже складно якусь нову інформацію отримувати і обробляти. Але вони дуже сучасні у нас. Всі слухають і телевізор, і слухають там підкасти якісь.
За час свого існування проект «Інститут третього віку» став неабияким популярним серед мешканців міста. Тільки за 7-й семестр новий досвід отримали понад 300 студентів золотого віку, що вдвічі більше, ніж минулого року. А всього з 2018-го, в якому проект був започаткований Константином Павловим, випускникам університету стало понад 2100 криворіжців.
Університет третього віку – це не лише про навчання, це про нових друзів, нове життя, нові враження. У нас вон самі красиві, самі кращі студентки, дуже багато різних предметів. Я запитував, що більше подобається. Подобається і психологія, і скандинавська ходьба, і українська мова, і комп'ютерна грамотність, і екскурсії, все подобається.
Підтримка соціальних установ міста та програм соціальної сфери для людей поважного віку є одним з пріоритетних робіт міської влади. Тож вже зараз проводиться набір студентів на осінній, 8-й семестр, оскільки популярність цього проекту не зменшується, а навпаки зростає. Тому якщо ви маєте бажання навчитися чомусь новому у золотому віці, не зволікайте. Записатися можна у терцентрах та виконкомах за місцем проживання. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.